Що робити, як permesso закінчується термін тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року? У всіх permesso закінчується в той день, що й у вас. Всі, хто приїхав в Італію як тимчасово переселена особа. Поки що немає процедури. Дайте ще тиждень Італії, нехай вона опублікує той закон, бо закон не опублікований, він тільки є на сайті governo punto it. І там прочитайте, що permesso тимчасового захисту дозволили продовжити до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, але за запитом особи. Тобто ті люди, які сидять в Україні, маючи тимчасовий захист і не приїжджають в Італію, їм permesso автоматично не продовжать. Їм потрібно приїхати особисто і якось здати запит. Куди? Ще раз повторюю, невідомо, процедура ще не розроблена. Ті, хто мають більше якогось перспективного мислення в голові, я рекомендую вам вже негайно піти на роботу і подати на обмін, конвертацію з permesso тимчасового захисту на